Хто кого.
Вітання, друзі! Сьогодні я хотів поговорити про Су сто тридцять П М. Скатав доволі таки цікавий бій і, в принципі, хочу з вами ним поділитися. Ем, так, катав я тоді взводом на Каро і, в принципі, ну, вийшло доволі таки цікаво. Отже, що ми маємо? Ми маємо досить таки кустову П Т з яскравим мінусом в виді, мабуть, що броні, тому що тут, на жаль, немає настільки багато Х П, настільки багато можливості розмінюватися, але, в принципі, це не, не настільки критично. Скажімо так, бо якщо ви вмієте грати на леопардоподібних танках, воно вам сильно не завадить. Ще одним мінусом, я вважаю, це неповне обертання самої гармати. Тобто вона обертається вліво і право на сімдесят сім градусів, якщо не помиляюся. І це також мінус, тому що на Скорпі можна круг, кругово, кругове обертання башні мож, можливе. Скажімо це так. По моїй збірочці я маю там огляд чотириста двадцять шість метрів, в стоці це триста шістдесят. Ну, це мало, скажімо так, це мало, але я би не відніс це до мінусу, тому що з максимальним оглядом це би взагалі була імба. Вона би пересвічувала всяких ялиночок і, ну, і все. Бачимо, я не свічуся. Це тому, що в неї в стоці і в прокачаному виді теж доволі таки непогане маскування. Там поза тридцять відсотків, і це, це вже, це вже пішли плюси. З плюсів тут також доволі таки пробивна гармата. двісті сорок три на звичайній БПшці і, по-моєму, триста двадцять, якщо не помиляюся. Так, триста двадцять на комисі, що дуже круто. Вожу я тут шість комисиків, але вони мені переважно потрібні тільки на якісь броньовані Т Т, яких я не можу в лоб пробити, а потрібно тащити. Ем, що ми маємо ще з плюсів? Ми маємо просто офігенну динаміку для цієї гармати. То ви уявіть собі, ви рухаєтеся зі швидкістю шістдесят п'ять максималка, ну і п'ятдесятку ви будете набирати от просто так. Тут з рухливістю просто моя повага, вона ще швидше, ніж Скорпіон. Да, ви не будете набирати її прям дуже швидко, але, але максималка моя повага. Е, також до такого плюсу я би його визначив ем, доволі таки низький корпус нас, якщо рельєфчик дозволяє, нас доволі таки важко вицілити, хоча вона довга. Да.
Типу, корп- по корпусу вона маленька. <laughs> Дивіться, що просто закидую білці в глаз, як то кажуть. Е, час зведення один дев'яносто шість з моєю збірочкою і нуль тридцять два розкид на сто метрів. Це теж доволі таки, я б сказав, приємно. Отже, давайте вже по бою розберемося. Як бачимо, кинуло наших зводних і мене проти дев'яточок. Ем, в принципі, тут сетапчик, самі бачите, одні імбульки, всякі тортойзики, всякі бурасики, всякі скорпіончики. Ну і багато броньованих танків, як Маушен два п'ять два У. Зайняв я досить таки дефолтну позицію. Пробую тут щось, як то кажуть, саппортнути нашій команді. Спойлер, тут концепт дуже погано накидали. Я там щось по півтора тисячі накинули. Ну, а я тут дав, так би мовити, досить таки хороший результат. Бачимо, там два шість три вже, як то кажуть, відправляється в ангар вибирати новий танк. І ми пробуємо тут щось таке поцілити. Ніхто нікуди не їде. Захавало два шість три. Ну, я думаю, так, що мені робити в цьому бою? Наші союзники максимально зажаті, нікуди не хочуть їхати, нічого не хочуть робити. Ну, в принципі, я на своїй сушечці мушу відігрувати поки від них. Пробую тут тайпу дати, але, на жаль, тільки засвічуюся. В принципі, це було очікувано. Дивуюся, як беруть нашу базу, але потім розумію, що тут вже один якийсь бурасик заїхав. І ось подарочок Т тридцять чотири з, мабуть, бурасиком, котрого я висвітив. Або, можливо, це хтось з моїх тімейтів висвітив. І за рахунок того, що у нас мінус сім ВН, я тут можу виїжджати спокійно.
У тебя есть еще пять минут. Потрать их с пользой.
Ем, ще один великий плюс, ну да, тут Альфа п'ятсот двадцять це не як ШТПК, на якому ти виїжджаєш і даєш двісті п'ятдесят нестидних. Тут, тут damage дам. Пробую зараз концептика засейвити. Бачу, центуріончик. Е, тут буде проїжджати, ми йому даємо нестидно.
Первый фраг.
І розумію, що там Бурасик досі в цій позиції, і мені потрібно його якось підфармити. Накидали ми вже дві тисячі. Дивлюся я, хто де куди став і що я можу тут взагалі видати. Бачимо, що концептик ще живий. Я тут виходжу, засвічую Бураська, не розумію, як він мене не засвічує. Ну, дякуючи нашому маскуванню.
Второй фраг.
Добираю Бураська. Та як я був надто близько до танчика він мене не висвічує. Що, в принципі, мені і подобається. Катить тут тайпік, я йому даю в борт. Бачимо, тут вже Торо під'їжджає, тут вже прям вся банда і наших максимально тут випушують. Розумію, що це програш. Ем, пробую, пробую тут накидувати з останніх сил, як то кажуть. Ну, ДПМчик дві тисячі сімсот на моїй збірочці доволі таки бадьорий. Бачу, тут ще тайпік є, три тисячі п'ятсот ми вже дали. Даємо ще чотири. Пробую, пробую, пробую тут ще засейвитися. Якось дати ще одну. Даю тут в тайпа, добираю його. Розумію, що черіотір на сток гарматі. Дали ми вже тут чотири чотириста. Заходжу я в снайперський і даю чотири дев'ятсот. Е, спойлер, там буде, якщо не помиляюсь, п'ять сто по моєму демеджу. Ну, ось такий бій. Е, скажу вам, що танчик доволі таки бадьорий. Якщо ви вмієте і знаєте, як грати на картонних танках, ну, досить таки непогано. Але це не метовий танк, тому що мета — це є броня, швидкість і гармата. Всім дякую за перегляд і успіхів вам!